Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі. Адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнімо. Сьогодні ми продовжимо вивчати поведінку тварин та дослідимо її форми. Вчені етологи об'єднують форми поведінки тварин у три основні групи – індивідуальну, репродуктивну і соціальну. Індивідуальна поведінка забезпечує виживання тварини. Для того, щоб вижити, кожній тварині необхідно живитися – це харчова поведінка, досліджувати територію – це дослідницька поведінка, захищатися від ворогів – це захисна поведінка. Крім того, тварини можуть пересуватися, гратися та обов'язково доглядають за чистотою тіла – це гігієнічна поведінка. Пропоную детальніше обговорити різні прояви індивідуальної поведінки тварин. Наприклад, якщо тварина позначає та захищає свою територію, то це прояв територіальної поведінки. Ссавці позначають межі своєї території за допомогою пахучих речовин, а також залишають мітки на деревах. На екрані демонструється відео, де ведмідь треться об дерево і мітить свою територію. А зараз на екрані зображено тибетську лисицю, яка досліджує свою територію. Це приклад дослідницької активності, тобто набору поведінкових актів, завдяки яким тварина дізнається, де на її території можна знайти їжу, облаштувати нору або заховатися від хижаків. Пересування тварини – це також приклад її індивідуальної поведінки. На екрані ви бачите каракатицю, яка реактивно рухається і намагається втекти від дайвера, що її переслідує. До речі, ви пам'ятаєте з попередніх уроків, що каракатиця має чорнильний мішок? Зверніть увагу, як тварина випорскує з нього забарвлені чорнила для того, щоб збити з пантелику переслідувача. Це приклад захисної поведінки. Також до захисної поведінки належать поведінкові акти, пов'язані з пошуками укриття, уникненням небезпеки, охороною дитинчат. Під час захисної поведінки тварини можуть уникати небезпеки або ставати в агресивну позу. На екрані ви бачите агресивну позу королівської кобри. Зверніть увагу, що тварина припіднімається над землею та роздуває капюшон, щоб здаватися більшою. Важливе значення в житті тварин має харчова поведінка, яка спрямована на пошук їжі, захоплення та утримання здобичі. Полювати тварини можуть по-різному. Наприклад, богомоли, зображені на екрані, чекають на жертву у засідці, а павуки будують пастки з павутини.
Запасання корму теж є прикладом харчової поведінки. Хом'яки та бурундуки запасають корм на випадок несприятливого сезону. Лише уявіть, за сезон звичайний бурундук запасає приблизно 16 кілограмів корму. До особливих видів поведінки належить використання тваринами підручних предметів як знарядь праці. На екрані зображено видру, яка за допомогою камінчика намагається відкрити мушлю молюска. Ще однією формою поведінки тварин є гігієнічна поведінка, яка забезпечує дотримання чистоти тіла тварин. Якщо у вас є кіт, собака чи хом'як, то певно ви помічали, що вони щодня чистять шерсть. Птахи теж регулярно чистять пір'ячко. Упевнена, що ви б хоча б раз бачили, як горобець приймає пилові ванни чи купається в калюжі. Вмивання та купання тварин є прикладом грумінгу – поведінки, що спрямована на очищення поверхні тіла. Ще один приклад грумінгу, коли мавпи шукають комах одна в одної. Мавпи ставляться до цього дуже відповідально, адже якщо не проводити регулярні огляди, то в шерсті можуть завестись паразити. Цікавою формою поведінки тварин є гра. На екрані показано, як граються кошенята. Така форма поведінки характерна переважно для молодих тварин. У грі тварини, зокрема, тренуються полювати. До репродуктивної поведінки тварин належить шлюбна та батьківська поведінки, тобто турбота про нащадків. Шлюбна поведінка спрямована на пошук партнера для розмноження, залицяння, утворення пар та спаровування. Є дуже цікаві приклади шлюбних ритуалів тварин. Наприклад, залицяння у горбатих китів супроводжується любовними піснями, які можуть тривати добу. Також співом завойовують самок і солов'ї. А от самці альтанкових птахів, щоб завоювати прихильність самки, будують споруди, так звані альтанки, які зображено на екрані. Батьківська поведінка пов'язана з турботою про нащадків. Прості приклади турботи про нащадків – це коли тварини будують гнізда для відкладання яєць, запасають їжу для личинок. Наприклад, бджоли запасають нектар і пилок, а оси – паралізованих комах. Птахи, відклавши яйця, висиджують їх, а згодом вигодовують та захищають пташенят. На екрані демонструється відео, де дрізд годує своїх пташенят. Турбуються про дитинчат після народження і ссавці. Особливе значення для цих тварин має вигодовування дитинчат. Тваринам, які утворюють постійні або тимчасові групи, властива ще одна форма поведінки – соціальна. Такі тварини не лише разом мігрують, живляться та захищаються від хижаків. Часто тварини у спільноті розподіляють між собою ролі. Зокрема, так роблять суспільні комахи – бджоли та терміти. Сьогодні ми продуктивно попрацювали. Ви молодці! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!